Шлях досконалості. Розділ сімнадцятий. Йдеться про те, що не всі душі здатні до споглядання, а дехто сягає його пізно. Тож справді смиренна душа має торувати шлях так, як провадить її Господь. Ось-ось перейдемо вже до молитви. Та спершу треба ще згадати одну важливу річ, а саме смирення, що має панувати в цьому домі, мешканці якого проводять час головно в молитві. Отож, аби ви могли належним чином молитися, треба, як я вже зазначала, щоб ви намагалися щораз глибше пізнавати й краще опановувати цю чесноту, головну опору молитви. Без неї жодна душа, яка молитві віддається, ні кроку вперед не зробить. Як може справді смиренна душа вважати себе рівною тому, хто сягнув високого стану споглядання? Так, звісно, Бог може завдяки своїй доброті та милосердю піднести її до цього стану. Проте я порадила б їй ставити себе нижче. Бо так нас учив Господь і словом своїм, і ділом. Нехай душа намагається діяти так, аби була готова, якщо він зволить повести її цим шляхом. Та поки вас не кличе, вправляйтесь у смиренні, себто вчіться вважати себе щасливими вже в тому, що можете служити слугиням Господнім. І щиро вихваляйте Його за те, що привів вас до цього згромадження, хоча з огляду на ваші гріхи ви радше заслуговували бути невільницями в диявола. Говорю так не безпідставно, бо, як я вже казала, дуже важливо, аби ви зрозуміли, що Бог не провадить усіх одним шляхом. Може так бути, що той, хто вважає себе найбільш упослідженим в очах Господніх, найвище перебуває. У цьому домі молитва є нашим обов'язком. Однак це не означає, що всі доконечно мають бути придатними до споглядання. Так не буває і не має бути. Сестра не вельми здатна до споглядання, страшенно з цього приводу непокоїтиметься, якщо не розумітиме, що така здатність – це Божий дар, неконечний для спасіння, позаяк Бог не вимагає володіти нею, то й ніхто не має права цього вимагати.
Досконалості можна досягнути і без згаданої здатності, неухильно виконуючи те, що належить. Сестри можуть за таких обставин навіть здобути більшу заслугу, бо мусять працювати більше. А Бог ставиться до них так, як переважно ставиться до душ мужніх, залишаючи те, чого вони зараз не спроможні осягнути на потім, коли й отримають все відразу. Тож не слід втрачати віру у свої сили чи занедбувати молитву. Треба навпаки послідовно робити те, що роблять інші сестри, бо іноді Господь приходить дуже пізно, проте щедро винагороджує душу за терпеливе чекання, в одну мить обдаровуючи її всім, що дарував іншим потрохи протягом багатьох років. Цілих чотирнадцять років я могла виконувати роздумування, тільки читаючи. Гадаю, таких душ має бути чимало. Є й такі, які навіть із книжкою в руках не спроможні роздумувати, можуть лишень молитися усно. І, власне, в такій молитві проводять багато часу. Є також люди, розум у яких настільки жвавий, що вони не можуть надовго зосереджуватися на чомусь одному, а знай перескакують з одного предмета на інший. Коли ж хочуть помислити якийсь час про Бога, то невдовзі губляться серед тьми тьмущої пустопорожніх думок, сумнівів чи вагань. Я знаю одну особу, яка сягнула вже старшого віку і відзначається неабиякою побожністю, словом, справжню Божу слугиню. Вона впродовж багатьох років щодня немало часу присвячує усній молитві, проте в молитві мисленій почувається безпорадною. Єдине, що їй вдається, то це промовляти усну молитву повільно, розмірковуючи над нею. Таких душ теж чимало. Одначе, відзначаючись смиренням, в кінці ледве чи здобудуть менше, ніж ті, що зазнають утіх у роздумуваннях та спогляданнях. Деякою мірою їхній хосен навіть певніший, бо хто знає напевно, від Бога ті втіхи чи від диявола. Якщо вони не від Бога, то це достоту велика небезпека, бо диявол насамперед прагне заронити в нас зерно гордині. Якщо ж від Бога, то боятися нічого, бо сприяють нашому зростанню у смиренні, про що я докладно писала в іншій книжці.
Отож душі, не наділені здатністю отримувати таку втіху, ходять у смиренні, припускаючи, що то може бути їхня провина. Відтак завжди змагають до щораз більшого поступу. Побачивши під час молитви сльози на очах інших, відразу непокояться, бо згадують, що самі вони ніколи сліз не проливають, а тому, напевне, далеко відстають у служінні Богу від тих, з ким таке буває. А можливо, усе якраз навпаки, позаяк сльози зовсім не завжди є ознакою досконалості. У смиренні, умертвленні, відсторонені від себе і від світу, завше знаходимо більше певності, тому не варто боятися, що не сягнете досконалості на рівні з тими, хто відзначається навіть щонайбільшою здатністю до споглядання. Марта була святою, проте ніде не сказано, що в неї були здібності до споглядання. Чого ж іще можна прагнути більше, ніж стати подібними до цієї благословенної жінки, яка заслужила так часто приймати Господа нашого Ісуса Христа у своїй оселі, частувати Його наїдками та напоями, прислуговувати Йому, сидіти з Ним за одним столом і навіть їсти з Ним з одного тареля. Якби у захопленні сиділа біля Ісусових ніг разом із Магдалиною, то нікому було б приготувати їжу для Божого гостя. Тож уявіть собі, що оцей наш невеликий дім – то домівка святої Марти, де мають бути люди готові до будь-якого служіння. Тим, кому випало провадити діяльний трип життя, не слід ремствувати на тих, котрі заглиблені у споглядання. Нехай пам'ятають, що Господь дбає про цих останніх, хоч вони переважно й мовчать, оскільки споглядання здебільшого спонукає людину забути і про себе, і про все на світі. Нехай пригадають, що комусь треба приготувати поживу для Господа і що саме їм пощастило виконувати свої обов'язки разом із Мартою. Справжнє смирення полягає дуже великою мірою в тому, щоб завжди охоче братися за все, чого хоче від нас Господь, і вважати себе негідними зватися Його слугами. Якщо споглядання, мислена чи усна молитва, догляд за хворими, домашня праця, навіть найнижча, є служінням Господові, який приходить, щоб жити, їсти та веселитися разом із нами, то хіба не однаково у той чи інший спосіб ми йому служимо?
Я не кажу, що не варто й пробувати осягнути цей дар. Навпаки, випробувати треба все. Маю на увазі лишень, що тут усе залежить не від вас, а від Господа. Якщо навіть через багато років Він і далі воліє, щоб ми виконували те чи те завдання, то гарним же виявом смиренням з нашого боку було б хотіти чогось іншого. Залиште це на розсуд Господа, нехай сам розпоряджається у своєму домі. Він бо мудрий та могутній і знає, що потрібно вам і що належиться йому самому. Будьте певні, якщо робите все, на що спроможні, готуючи душу до споглядання й намагаючись сягнути згаданої вище досконалості, а він не дарує вам такої ласки, хоч, напевно, зробить це, якщо набудете істинного смирення і самозречення. Значить, приберігає її, щоб обдарувати вас на небі. Як я вже казала, Господь прагне поводитися з нами, як із душами мужніми, тому й завдає нам на плечі хрест, що його й сам ніс протягом цілого життя. Хіба може засвідчити свою приязнь краще, ніж бажаючи нам того, чого бажав собі? Хто зна, чи набувши здатності до споглядання, ви отримали б таку високу винагороду. Отож віддайте це на його розсуд, не ваша то справа. Нам неабияк пощастило, що не нам приймати тут рішення, інакше всі ми знай віддавалися б спогляданням, бо цей шлях здається найлегшим і найприємнішим. О, який же пожиток для душі здобуваємо, не прагнучи приймати рішення у цій справі самостійно. Бог ніколи не допустить, щоб людина, яка зуміла сягнути справжнього самозречення, зазнала якоїсь втрати, хіба що ця втрата пішла б їй на користь.